Так, виходжу в прямий ефір. Фейсбук, я вже в прямому ефірі, я бачу. Так, бачу, що я вже Інстаграм теж в прямому ефірі. Супер. Так, хто приєднується, пишемо, коментуємо. Як мене чуто, чутно, як мене, як ви мене бачите, добре чи не добре. А я представлюсь, я Світлана Євдокімова, духовний провідник-наставник для жінок, для чоловіків, які хочуть відносини, які хочуть гармонійні відносини, які хочуть відчувати щастя, спокій, достаток, успіх і так далі. Тому я саме для вас, мої дорогі любі. І тема нашого сьогоднішнього ефіру – це роль жертви, як її розпізнати, цю роль, і чому ти обираєш саме терпіти. Ми, я такий роблю ефір не дуже-дуже великий, а десь на півгодинки через день, скажімо так, але дуже-дуже-дуже потужні такі в мене є інструменти, якими я ділюся з вами, саме з вами. А сьогодні ще і чотирнадцятого лютого, День закоханих, тому вітаю всіх закоханих, тому що це такий день приємний, відчуття, де вони йде кохання, такого романтика, так, <laughs> подарунки, <laughs> енергія така вся шалена, і це дуже-дуже-дуже красно, класно і потужно, коли ви робите друг, один для одного щось неймовірне, якісь сюрпризи, якісь подарунки, якісь відчуття, якусь любов, секс, обіймашки і так далі, і тому подібне. Це дуже-дуже круто і дуже цінно. А, і ось саме коли ви відчуваєте, коли бувають такі дні, да, ось вони такі класні, драйвові, все супер, а потім йде, ну, як бит, і це йде таке життя, де проблеми, вони завжди були і будуть. Угу. Є таке. Якщо хто є, ставимо плюсик, коли воно все добре, але проблеми все ж таки є. І ось з цими проблемами ми трішечки сьогодні розберемося. Так, роль жертви. Чому ми обираємо терпіти? Навіть коли ситуація нам шкодить. Як змінити це і знайти цю силу, щоб діяти? А, тому, хто долучається до ефіру, а, пишіть, коментуйте, задавайте питання, ми зможемо з вами розібратися. Це найглибше саме вашу ситуацію або ваш приклад якийсь. Так, тому ділитесь в коментарях.
Як зрозуміти, що ви терпите, а не просто, знаєте, від чого, чим відрізня, відрізняється терпіння від терпіти? Чим відрізняється терпіння? Це вибір, коли ви свідомо обираєте, ось приймаєте цю ситуацію і ви розумієте, навіщо це вам, наприклад, там щось стерпіти. А терпіння – це таке, знаєте, в ролі жертви, коли ви не розумієте і не бачите виходу, але свідомо і не берете відповідальність на себе, і, тобто не маєте ви, не, не, не знаєте, як з цього вийти, але і нічого для цього не робите. Завжди виправдовуєтесь, завжди можете десь терпіти терпіння, воно брехати, казатися іншою людиною, кращою людиною, підлаштовуватись під когось, догоджати комусь. І це саме ви знаходитесь в той жертві, що вам всі повинні. А страна вам щось повинна, чоловік вам щось повинен, а батьки вам щось винні, дитина вам щось винна, а сусід теж такий, ображаєтесь на сусідів і так далі, тому подібне. Воно саме це робить вас жертвою. Якщо ви відчуваєте в своєму житті саме ці ознаки, то це ваше мислення жертви, що все не так і, і краще не буде. Але це ваш вибір, це треба вам усвідомити, що ви саме вибрали бути а, в цій позиції жертви. Вам вигідно страждати. Розумієте? Вам вигідно бути, плакатись, вам вигідно жалітись, вам вигідно засуджувати когось, вам вигідно ображатись на кого. І це, і це, саме це є роль жертви. Привіт! Розумієте? Тому це основні такі ознаки мислення жертви – це безсилля, звинувачування інших, відчуття несправедливості. Якщо ви відчуваєте десь несправедливість, то ви зрозумієте, все, ви знаходитесь в ролі жертви. Там несправедливо, там несправедливо, війна йде несправедлива, щось порушилось несправедливо і так далі, і тому подібне. І саме ця роль, <laughs> привіт, всім привіт, хто доєднується, пишіть, як мене чутно, як ви мене бачите, задавайте питання, тому що а, така тема, роль жертви, як її розпізнати, терпіти, терпіння і терпіння – це вибір, чи терпіння – це роль жертви? Якщо ви відчуваєте, що ви знаходитесь і засуджуєте інших, то ви знаходитесь в ролі жертви.
А, що робити, якщо мене щось не влаштовує? Якщо тебе щось не влаштовує, то це твій вибір, це треба усвідомити, це твій вибір. І якщо ти з цим нічого не робиш, привіт, і якщо ти з цим нічого не робиш, то, то треба себе запитати чесно. А якби я знала, що можу щось, що може бути щось інакше. Запитайте собі, собі себе чесно, а якби я знала, що можу інакше, як би я тоді поводила себе? Розумієте? І це насправді чесність, бути собою в чесності і, в чесності і брати на себе відповідальність за свої дії. А, і це приводить вас, тоді ви можете вийти з тої ролі, чутно клас, супер. Ви можете вийти з цієї ролі жертви і брати на себе відповідальність, тоді у вас не буде очікування від чоловіка, очікування від дитини, очікування від країни, страни і так далі. Розумієте? Ви можете тоді відчувати саме себе, навчитись бути з собою чесною. І коли ви не будете очікувати, то потихеньку ви можете вибиратися з цієї ролі жертви. І вже ваша енергія, просто почуйте, ваша енергія, вона не буде витрачатися на якісь несправедливості. Ви не будете вже думати, що десь несправедлива, що щось, хтось він якийсь не такий, підозрювати щось в когось в чомусь, підозрювати, так? А, очікувати і так далі. Це саме енергія, куди ви витрачаєте. І що ви отримаєте в результаті? Вам подобається так, як ви живете. Вам подобається, що ви знаходитесь в тому стані несправедливості, образи і так далі. Десь терпите. Якщо це вам подобається, то саме це ваш вибір. А якщо ні, то треба щось робити. Як я, як я вийшла з цієї ролі жертви? Воно ж, знаєте як, воно ж не усвідомлює, що ти знаходишся в ролі жертви. Ти живеш, як живеш, як е, жили твої батьки. Як я бачила, як живуть мої сусіди, як я бачила, як живе моя тітка. Ну, що я могла ще бачити? Як живе моя бабуся? Розумієте? І це я бачила, що вони всі були в жертві. То, звісно, я теж йшла в ту жертву і бачила, як вони, і, і жила так же само. Але коли в мені моя цінність, свобода мною керувала, то я відчувала, що я так не хочу. Досить. Досить терпіти. Я вже дуже, дуже, дуже втомилася.
І я почала потім, знаєте, так, робити стратегію. Що я можу зробити? Навіщо це мені? Де мені взяти, де мені взяти якийсь вихід із цієї ситуації, наприклад? Як вийти з цієї ситуації? Це, наприклад, коли я жила з чоловіком, з першим чоловіком, то я була в жертві. Коли я народила чотирьохмісячну дитину, коли копала ту картошку, я така молода, гарна, красива, я зумію, я все зроблю, я все сама. Да? Ось це теж в ролі жертви. А, і коли чоловік мене ображав, я теж, а, знаєте, що я робила? Я оправдовувала сама себе. Ну, то нічого страшного. Ну, а що, з ким не бува? Ну, а що я можу зробити? Це саме жертва виправдовує себе для того, щоб нічого не робити. Розумієте? Як вийти з цих станів, я допомагаю себе в наставництві. Я саме вашу ситуацію, ми її розберемо, розбираємо досконально. Тобто ми йдемо дійсно з самого дитинства. Починаємо відповідати на запитання, чому так сталося, чого ти так себе ведеш, або ти так вважаєш це правильним, тому що нав'язані думки наших батьків, батьків, вони приводять саме до того стану і саме до тої поведінки, до якого, до якої ми зараз прийшли і йдемо. Там, де ви зараз живете, що ви робите, що вас оточує, це саме, ви саме це хотіли і ви собі це створили. Якщо вам це подобається, то круто, коли ви задоволені в тому, що ви створили. А коли ви не задоволені, то саме чому ви знаходитесь там, того, чого не хочете, і нічого для цього не робите. Ось саме той стан жертви, коли ви не усвідомлюєте, що ви в стані жертви і нічого для цього не робите. Розумієте? Але це треба усвідомити, в першу чергу усвідомити, чи можу я це щось зробити, бо й мене це не влаштовує. Досить. Досить. Я хочу це змінити. І ось коли я пішла від першого чоловіка, я сказала собі досить. У мене не було ні квартири, я десять років жила з ним в жертві. Жертвую собою, жертвую дитиною, жертвую своїм станом, жертвую своїм здоров'ям, жертвую своїм часом, всім, всім на, свої, на світі. Розумієте? Я була в тому стані жертви, дійсно. І я завжди плакала, завжди, ну, начебто, Мені так погано, підтримайте мене. Оце ця дитяча позиція, позиція, стан жертви. Да, ось я так вийшла заміж, ну що я можу зробити? Ну а що я можу зробити? Ну а куди я піду з дитиною? Кому я потрібна? Ні. Розумієте? І коли я вже достала до такої степені, <laughs> хотіла сказати на українському, а, до тої стадії, да, коли вже ну, просто неможливо було терпіти, то я вже просто визиваю таксі, забираю дитину, забираю все, що я за десять років купувала якісь речі, я брала комп'ютер тоді, кредит, забрала комп'ютер, забрала речі, забрала дитину, попрощалася зі свекрухою. Це, це ж я ждала, чекала цей той час, коли чоловік а, десь буде працювати, для того, щоб звалити відтіль. А потім вже як буде, так буде. А, розумієте? І я дуже задоволена тим, що я з ним не помірилася, тому що а, він дуже-дуже хотів, щоб ми з ним знову були разом. Він, він приходив до, я не знаю, до всіх можливих і неможливих а, ситуацій, як сказати, для того, щоб я повернулася до нього. І ображав, і погрожував, і маніпулював, і так далі, і тому подібне. Ось саме той стан жертви, коли я виходила з цього, з цього стану, він робив мене впевніш, певні, впевнішою, <laughs> впевненою, да? А, розумнішою, умнішою, а, ну, що може бути краще, коли я боялася, але йшла в свій страх. І це було, і це було саме то, те, коли я хотіла виходити, вийшла з цього стану. Все. І тоді воно пішло приходити. Все пространство, воно почало приходити. І квартира до мене прийшла, і гроші до мене прийшли, і друзі до мене прийшли, і підтримка прийшла, і допомога прийшла. І я все, все зуміла зробити. І кохання прийшло. Що може бути краще? Коли я почувалася добре. Але на це треба взяти відповідальність. Так, а що заважає вийти з ролі жертви? Це ось саме відповідальність за своє життя. Коли, як перестати чекати порятунку? А це саме, знаєте, як чекати? Перестати чекати порятунку. Ну, це просто взяти відповідальність за своє життя і чесно собі відповісти. Може, досить? Що я можу зробити? Задавати себе питання. Якщо ви досі У стані жертви, якщо ви хочете вийти з цього стану, але не знаєте як, то напишіть мені в особисті, я допоможу вам розібратися з будь-яким питанням, де ви вже усвідомите для себе, навіщо вам це. І чи оправдовуєте ви себе, чи м- засуджуєте когось, розумієте, саме очікуєте від когось чогось. Розумієте? І десь ви усвідомите для себе найбільше, що ви можете собі дати. Як ви можете це собі дати? Зрозуміло? Тому пишіть мені або задавайте питання. Так, що ще вам хотіла сказати? Чому ми обираємо терпіти? Чому ми обираємо, так? От глибинні такі причини. Страх змін, вигади жертви, дитячі сценарії. Як розпізнати свої приховані вигади від терпіння? З цими всіми питаннями я допомагаю у своєму наставництві. Ми розбираємося на найпотужніше, а саме, що, що вам не вистачає для вас самі, чого ви очікуєте від будь-кого, від чоловіка, від дитини, від батьків. Як, наприклад, відпустити, вміти відпускати а, саме ту ситуацію, вміти а, довіряти собі в першу чергу, вміти довіряти чоловіку, вміти відпускати це і бути впевненою в тому, що я впораюсь. Ось що головне, коли я не стала миритися з першим чоловіком, то я була впевнена в тому, що я впораюсь. Коли до мене дзвонить дівчина, має четверо дітей, має чоловіка тут у Києві, і вона каже: я не знаю, куди піти. Мені дуже тут боляче, тому що я, а, як сказати, переселенка, да? Тому що вона, мабуть, з Запорожжя, чи з Херсона, ні, з Маріуполя, мабуть, з Маріуполя, і зараз живе з чоловіком в Києві. Ось, і вона в позиції жертви, тому що вона відчуває, що їй нікуди йти. У неї зараз двоє дітей, по-моєму, три годика. Щось там до трьох, до трьох років дівчатка. Розумієте? І вона каже, я не знаю, куди піти. Тому я догоджаю чоловіку, я терплю. А що бачать діти?
І що бачите ви? Що вас не вважають? Що вами нехтують? Що вами пользуються, як сказати, так? Вами керують? Ви саме та жінка, якою можна маніпулювати, погрожувати, керувати вами. Ну, я, я, я не розумію, як можна так себе принижувати, так? Але, дівчата, зупиніться, досить терпіти. Ну, дійсно, досить терпіти, тому що вихід є завжди. І це саме вибір бути в жертві. Це треба усвідомити, що це вибір, але як можна інакше? І це інакше можливо. Розумієте? Ось коли ви ще можете відчувати, що ви в стані жертви, це тоді, коли ви кажете, що всі винні. Це теж стан жертви. Бо просто почуйте. Керівництво винне, країна винна, люди винні, а, там, батьки винні, чоловік винен, там ще хтось винен. Всі, всі винні, окрім вас. То ви в стані жертви. Де ви сама, самообманюєте? Оце самообман та виправдовування і отримують вас в цьому стані. Розумієте? Це ви саме себе предаєте, себе обманюєте. Розумієте? І ви отримуєте цей стан, ви живете в цьому стані, таку, відчуваєте оцю біль, відчуваєте оцю м- несправедливість одночасно. Тому е, зрозумійте це, що ви знаходитесь в цьому стані жертви. Так що так, мої любі. Кому було цікаво, пишіть питання, задавайте питання. Можливо, у вас є якесь питання, можливо, є якийсь досвід. Мені було б дуже цікаво, якщо ви поділитесь, як ви вийшли з стану жертви, якщо ви були теж в стані жертви, як ви з цього вийшли, що ви усвідомили, що ви для цього зробили. Ось. І це дуже круто, коли я зараз відчуваю себе відповідальною за своє життя, я зараз відчуваю себе а, такою, знаєте, достатньою, мене достатньо. Мене достатньо. Я впораюсь і сама. Я впораюсь. І це робить мій стан а, впевненим, самодостатнім, успішним, а, драйвовим, кайфовим, тому що я можу себе або собою а, як, управляти.
Я вмію це робити. Тому зараз я і даю вам такі інструменти. Тому я зараз виходжу в прямий ефір і хочу ділитися з вами, щоб ви усвідомили, чи знаходитесь ви в цьому стані, в цьому стані жертви, чи ні. Якщо так, якщо ви хочете вийти з цього стану, якщо вам щось не подобається, то виходьте і заходьте до мене. <laughs> Я вам в цьому допоможу, це сто відсотків. Тому що я точно знаю, як вийти з цього стану. Ось, так, ну що, питань немає. Я вважаю, що всім все зрозуміло. Я всіх вітаю з Днем Святого Валентина. Я всіх вітаю з цим праздником. Хай у вас буде завжди буде щастя, достаток, успіх, довіра, любов, підтримка. Дякую, хто приєднується, але я вже закінчую ефір. І це дуже потужно, тому передивіться ефір і подивіться, чи знаходитеся ви в цьому стані жертви, чи ні. Як вийти з цього стану, ось, чи терпіти, чи діяти. І зробіть такий вибір, чи терпіти, чи діяти. Як ви можете діяти і вийти з цього стану жертви. Тому, мої любі, договорились, домовились. Я рада всіх вітати з праздником. І все, тоді все добре. Всім па-па-па-па, пишіть мені.